Друзі, всім привіт! Я зараз знаходжуся на локації. У нас сьогодні буде проходити захід в місті Дніпро. Це панельна дискусія між текстильним декоратором Тетяною Бабко та Максимом Панасюком, власником компанії «SAHAR», в колаборації з компанією ALUTATGROUP. Ми з дівчатами на локації. Зараз розпочинаємо наші монтажні роботи. Готуємося до початку заходу. Це зал, в якому буде сьогодні проходити панельна дискусія. Стільчики вже розставлені. Це зона сцени, де будуть виступати наші спікери. А в нас є дуже класний новий демонстраційний куб. Він знаходиться ось в такому чарівному чемодані. Збирається дуже легко, буквально за декілька хвилин. Дівчата розклали всі деталі цього кубу і починають монтажні роботи, починають його збирати. Демонстраційний куб встановили. У дівчат зайняло приблизно 10 хвилин. Це дуже класна річ для презентацій. І тут ще залишилось лише вмонтувати штори.
Стикаємося з одними і тими ж проблематиками і з одними і тими ж питаннями. Бо кінцевий споживач приходить до кого потім після ремонту? До вас, Тетяна, да?
Він вийшов. Може в будь-якому місці, окрім периметру, і тут з нього можна робити фігури. Це безпосередньо натяжна стеля, хочу зауважити. Можна робити фігури.
Якщо правильно зробити стик і монтажник дійсно професіонал, то не буде ніяких перепадів при пересуванні даного бігунка.
Панельна дискусія практично завершилась. Зараз час вільного спілкування. Можна позадавати питання спікерам, представникам компанії ALUTATGROUP та знайти нові знайомства.
А тепер перевертаємо його отак ось сюди. Ось так. О, ідеально.
Панельна дискусія вже завершилась. За мною пустий зал, наші гості вже розійшлися. Ми зробили всі демонтажні роботи.
Можна ось ще два рюкзака у нас є.
Хочемо подякувати кожному, хто сьогодні прийшов. О, Дякуємо кожному з вас, хто був присутній на панельній дискусії. Дякуємо кожному, хто хоче рости та розвиватися професійно та бути частиною спільноти. Дякуємо нашим спікерам за розкриття важливих тем. Ми їдемо до Києва та починаємо готуватися до наступного заходу. ALUTATGROUP вас ще здивує. Підписуйтесь на наші соціальні мережі: Instagram, Telegram, TikTok, YouTube. А також заходьте на наш сайт, ставте вподобайки та пишіть коментарі. Дякуємо, що обираєте ALUTATGROUP.